Зараз дуже популярна тема, і в мене буде велике відео про те, які неадекватні зараз чоловіки, що вони всі подуріли, і особливо сайтів знайомств. Я вам хочу, дівчата, щоб ви мене почули, розповісти інший бік. Мій друг, він сидів багато років на сайті знайомств. Шукає він, шукав, шукав постійних стосунків, і йому хотілося б постійних стосунків. Він каже, з молоду. І от він розповідає історію. Підкріплюючи це, він може підкріплювати, ну, показати переписки. Уявіть собі. Така історія така. Дівчина тридцять вісім років, сімнадцять років дитині її, двадцять років у Іспанії. Звичайно, вона розповідає, що вийшла заміж за аристократа, але він був конченим. Хто може повірити, що дівчину з українського села, без мови, посередньої зовнішності, без освіти, без правил поведінки бере заміж мільйонер-аристократ? Ще й іспанець. Ви з іспанцями спілкувалися? Я з простими спілкувалася, вони такі пихаті. В них же ж імперія була, де сонце ніколи не сідало. Уявіть собі, які в них амбіції. А в аристократів, які там з якогось сторіччя аристократи, не дай Боже, це навіть вам не ірландські аристократи, які, ну, різні часи пережили. А, так ось, і вона з'ясовується, що вона зовсім не бізнесвумен, як вона розповідає, а прибирає двадцять років будинки. Кожного вечора вона е, п'є е, з друзями. П'є вона так, що язик заплітається. Вона посилає, звичайно, що меседжі, посилає вона претензії якісь, чоловік винен, повинен, е, вон, так, послухай мене, це ну такі от п'яні, п'яні розмови п'яні. Фотографії свої якісь, ну, ще, ще непогано. Я думаю, що буде в сорок п'ять років. А, і вона, звичайно, вважає себе секс-бомбою. А, і коли це вихідний день, то вона просто до вечора не може прийти до тями. Після вечірок. Отак от кожен день проходить. І вона, ну, що вона така просто секс-богиня. І все це ти мене хочеш чи не хочеш. Але реальність така, що чоловік, який не алкоголік, він думає, що ви не секс-богиня, дівчата, а він думає, що ви алкоголічка, в якій розбите життя. І так і є. Тому, ну, такий бік не треба дуже показувати.